А тепер переходимо конкретно вже до плюсів цього з'єднання, цієї чудової події, дійсно дуже перспективної, і розглянемо ті п'ятдесят процентів успіху, удачливості, шансів і сприятливих ініціацій, які можуть послужити нам і на які нам варто дійсно відгукнутися. Так ось, ми по енергетиці Юпітера розуміємо, що Юпітер як планета-податель усілякої успішності, масштабів, розвитку і сприяння в нашому житті може якраз принести нам такий подарунок у вигляді своєї протекції, поради у вигляді важливого соціального рішення. Це постанова, вирок на таких умовах, які будуть значно кращими, ніж розраховували. Також це можливість вийти просто із якогось юридичного питання за максимального сприяння і розуміння того, що той адвокат, якого ви найняли, наприклад, або ж суддя, який призначений на розгляд вашої справи, дійсно посприяли, відгукнулись, відчули саму цю проблематику питання, і ви розумієте, що дійсно ви зможете урегулювати це питання максимально сприятливим шляхом, отримати виплати по судовим справам, отримати взагалі якісь страхові виплати, повернути податки, наприклад, у значно більшій сумі, ніж ви розраховували. Загалом вирішення питань також і стосовно лікування, реабілітації, коли спеціаліст, професіонал, експерт, людина-знавець у вашому питанні або ж діагноз дійсно конкретний, точний вже зможе поставити і нести відповідальність за ваше лікування, призначити саме ту схему, долучити ще якісь певні нові діагностувальні способи, якщо це необхідно, або запропонувати таку методику лікування, в тому числі матеріально підтримати, щоб ви досягли результату. Питання реабілітації, питання можливості лікування і відновлення за кордоном, за сприяння таких людей, якихось меценатів, таких навіть міжнародного рівня, а також зібрання коштів, врешті-решт, повної суми на закриття такого важливого питання. Крім цього, можливість знайти ту людину, того молодого спеціаліста, або ж зустріти такого експерта, в тому числі, який за наявності у вас ресурсів, за наявності у вас знань, розумінь і взагалі навіть професіональних, професійних навичок і ваших таких спеціальних умінь зможе підказати вам, в яке русло їх направити, до кого підійти, в якій сфері застосувати, як це буде виглядати якнайкраще. Тобто це таке компонування і ідеї матеріальної підтримки, коли ви дійсно ніби знайшли одне одного. Так теж дуже може бути по такому з'єднанню. Крім цього, важливий момент для релігійних пошуків або для таких людей, які дійсно знаходяться у стані необхідності долучення до тієї когорти релігійної або ж ментальної, культурної, того місця, в якому саме і реалізуються такі пошуки, там, де можна знайти своїх, там, де вас розуміють, де для вас є розвиток, і ви маєте саме те духовне підкріплення, на яке ви, можливо, і не сподівалися, або до якого ви так хотіли пригорнутися, і ось тепер це дійсно саме той наставник, саме та людина, яка зможе і підтримати вас, і вся ця атмосфера дасть вам зрозуміти, що ви дійсно якби духовно вдома, ви в тій спільноті, яка вже є вашим другим домом. Також питання таких можливостей, на шляху яких зникають перешкоди, чи за сприяння людей, чи просто якби візуально формуються так обставини, коли вже не потрібно ще десять довідок, наприклад, долучати до якогось пакету документів, або ж віза, дозвіл певний оформлюється за два дні, а не за два місяці. І ви дійсно от в стані такому неймовірному від того, що ви можете почати діяти вже через тиждень, отримавши документи через два дні, через тиждень буквально ви можете переїжджати, ви можете щось будувати, відновлювати, загалом йти тими кроками, які ви передбачали. І ось тут секстиль Сатурна вам на допомогу. Готуйтесь до того, що ви якби будете робити в цьому новому місці з цією новою реальністю. Так, також це ідеї такого порядку, які виникають таким неочевидним способом. Дійсно, як ви цього не передбачили, чому вам ніхто не підказав, чому ви зрозуміли це тільки зараз, Але або ж чому це не було ясно дотепер, якби? Ось в цьому теж може бути сприяння Юпітера і Урана. Це така енергетика, яка якби з різних сфер влучно може видати таку е, якусь компоненту, яка виявляється, вирішує буквально прям ваш майбутній напрямок руху. І як це було незрозуміло, як це все можна було вирішити буквально за один крок. Також по з'єднанню таких важливих великих планет ми собі, самі в собі відчуваємо значно більше сил, значно більшу цінність і впевненість у всьому тому, що ініціюємо. Наші знання, виявляється, потрібні, наші уміння затребувані, ті новинки, на яку, можливо, раніше не звертали увагу, або ми могли відчувати певну вигнаність, недоречність своїх пошуків або тих питань, які ми ставили до цього світу або в певному колективі, то тепер виявляється, що до нас ніби світ повертається обличчям. І у нас є і ті клієнти, слухачі та аудиторія, або ж те місце роботи, де дійсно наші навички, наш оригінальний, нешаблонний підхід, наша індивідуальна проявленість, вона дійсно потрапляє саме в той час і в той момент, де може бути реалізована. Високі соціальні досягнення у зв'язку з цим, нові посади, нові пропозиції, те місце роботи, про яке ви не мріяли, наприклад, або ж переїзд, і це все таким чином, коли ви відчуваєте сприяння на те, щоб його здійснити. Це дійсно дає вам подальший соціальний рух. Це не безперспективна якби дія у вашому житті, оновлення разом із соціальною протекцією від того місця, де ви опиняєтесь, від тих людей, з якими ви наразі спілкуєтесь. Також нестандартний, неочікуваний вихід з будь-якої ситуації по тій сфері, де у вас все з'єднання із залученням ще ваших індивідуальних показників. Дійсно момент, момент відчуття майбутнього, коли на нас не просто навалюється те, що от в кінці січня і в лютому, зокрема, було актуально, навалюється вал перемін, і, і так, як було, вже бути не може, а як по-іншому не зрозуміло. Ось тут є розуміння того, ага, ось так я зможу дійсно і збудувати кар'єру, і своє життя. На цьому варто акцентувати увагу, це те, що зараз працює, і те, що мені дійсно цікаво. Ось тут прошу вас звернути увагу, щоб обов'язково був момент особистої такої і інтелектуальної зацікавленості, коли вам є над чим подумати, є з ким спілкуватись, є такий ментальний розвиток в цьому новому середовищі, на посаді, у цих нових умовах. І крім цього, у вас є також що показати, що видати, щоб оця оригінальність і перспектива, за яку ви вхопитесь, вона якби на чомусь конкретному у вас дійсно такому зрозумілому, ґрунтовному трималась. Також по інтуїції варто наголосити, що в цей час сприяння величезне вашому внутрішньому пошуку. Якщо ви перебуваєте в такому стані, для вас важливо дійсно, щоб події відгукувалися на ваші внутрішні запити, то шукайте і звертайтесь до таких людей, ініціюйте зустрічі, беріть візитки, можливо, якщо ви в майбутньому плануєте ще зайнятися якимись певними питаннями, навчанням, наприклад, або розвиватись по кар'єрі, і вас цікавить ще ваше професійне підґрунтя і удосконалення своїх професійних знань, або ж якщо це, наприклад, знавці стосовно тієї нової реальності, в якій ви зупиняє, в якій ви опиняєтеся, спілкуйтесь з такими людьми з інших культур, ментальностей або з тих, які в новій місцині проживають, куди ви наразі потрапляєте. Це все дуже відгукнеться вам у майбутньому, і інтуїтивні оці поштовхи, да, буквально як е, блискавка, да, вона вже видима, але ми ще оцього гуркоту грома ми не чуємо. Ось цей гуркіт грома в своєму плюсі, це ті результати від цих подій, які будуть приходити поступово. Е, тому я вам рекомендую звернути увагу, що ретро Меркурій зараз дуже може дати багато ідей, багато спілкування, багато способів і бачень до того, як самовиразитися і що зробити. Але ось цей ключ послідовності, секстиль Сатурна, ви його поступово ще будете відчувати, і у зв'язку з цим залишайте ось ці зв'язки. Навіть якщо ідей у вас багато, залишайте за собою можливість тримати руку на пульсі і мати у своєму полі зору тих людей, які дійсно можуть бути для вас цікавими на майбутнє. Також при такому транзиті, при з'єднанні, це потрібна робота, зокрема за кордоном, можливість поїхати за кордон, можливість отримати той необхідний об'єкт, продукцію, якусь зв'язок, ниточку із далекими землями, з якимись міжнародними організаціями, із тими людьми, які якби здалеку вам посприяють. Знайдеться спосіб відновити з ними зв'язок або ж налагодити співпрацю, прямо от конкретно, не просто навіть разово, а це дійсно на тривалий час. По Плутону у Водолії ми будемо тільки закріплювати все те, що ініціюємо наразі. Тому, будь ласка, зверніть вашу увагу на те, що це дуже такий довгостроковий транзит, незважаючи на те, що він якби разовий виглядає, да, двадцять першого квітня і все. Він дуже сильний і він заводить нас сприятливо, при тому в енергію руху Плутона по Водолію. Він дає нам саме той штурвал. Поруч з нами стоїть Плутон, а ми за штурвалом ми рухаємося по знаку зодіака Водолія. Тому це важливо на роки, я маю на увазі. Також ситуація соціальна може в значній мірі посприяти всім вашим починанням, зв'язкам, такі закони, постанови, якісь певні сноски, підпункти буквально будуть віднайдені і дадуть вам можливість отримати виплати, відмовитись, наприклад, навіть від якихось певних зобов'язань у зв'язку з тим, що вони просто виявляються не передбачені у таких ситуаціях. Також можливість кредитування, можливість вирішити боргові питання, страхування, виплати, премії, гранти, спадок також дуже ймовірно. Коли це дійсно, по-перше, неочікувано, а по-друге, те, що вам наразі дуже необхідно, що не просто буде якоюсь такою сумою, да, певним вливанням у ваше життя, а дійсно те, що при грамотному розпорядженні виведе вас у новий просто світ за ваше, вашого раціонального розпоряджання цими коштами або тим об'єктом, наприклад, нерухомості, загалом тим подарунком, який може бути навіть від тих людей, які, від яких ви не очікували, з якими ви, можливо, поруч проживали взагалі тривалий час, і у вас не було таких стосунків, які б передбачали певні такі значні винагороди стосовно вас, або можливість взагалі долучатися до розпоряджання чимось майном, або до якихось певних фінансів. Також це можливість сприятлива взагалі прийняти у свій колектив навіть таких людей, які зададуть в такий шалений темп розвитку. Це як підлеглі можуть бути, так і нове керівництво, зміна директора, начальника, просто череди посадовців навіть так може бути, коли вони дійсно будуть ближчі до того, щоб активувати майбутнє в нашому житті, щоб почути, по-перше, що потребує оновлення, по-друге, здійснити його, і дійсно ми можемо побачити у своїх конкретних сферах, що нам це на руку, якби воно дійсно нам відгукується. Це такі потрібні хвилюючі переміни.
Також по такому з'єднанню можемо бачити і великий вплив колективів в плюс. І нас бачать, і ми знаходимо своє місце, і в той же час ми знаходимо потрібних людей. Можливість сформувати команду, можливість долучити туди потрібних спеціалістів, можливість згуртуватися і отримати на те фінансове сприяння, коли у вас дійсно будуть кошти, за які ви своєю командою будете звершувати той чи інший проект. Це підтримка людей, які можуть просто щедро поділитися, які можуть поділитися і порадою, можуть підтримати, можуть надати необхідну інформацію, що дуже важливо, які не ігнорують, люди, які поважають чужу думку і при цьому якби притримуються своєї, але це в дуже цікавій комбінації. У зв'язку з цим, якщо от у полі вашого зору є такі люди, до яких ви можете звернутися, дуже сприятливий аспект, ймовірно, що ви дійсно отримаєте і те, на що розраховуєте, і навіть більше, так теж може бути. І крім цього, можливість змінити, просто направити в ті переміни, на які ви не наважувалися, або ж на які ви не сподівалися, що це буде так швидко, або що це буде так сприятливо. Селена з Юпітером і Ураном дійсно робить можливим такий ривок, який ще рік тому, наприклад, ви б так могли собі трошки про це поміркувати, да, або це було дуже таке сире бачення, ще не сформульовано, а тепер це прям просто зібраний пазл. Зміна фінансових цілей, коли ви просто перенаправляєте ваші фінансові потоки, і це прям миттєво, і необхідна сума коштів є, або навіть більше того, на що ви сподівалися, чи на те, що це буде так легко, що дійсно вам допоможуть, наприклад, або принаймні не будуть створювати перешкод. Будь-які новинки у вашій діяльності, якщо вони передбачають, по-перше, благе діло для інших, енергія Юпітера в плюсі, вона масштабує те, що служить іншим, що не тільки піднімає авторитет ваш і якість якби, вашої продукції, наданих вами послуг, а те, що дійсно служить людям, служить масам. Ми заходимо у водолій, це тривалий відгук від мас, ось це важливо розуміти. І також, крім цього, нові такі ідеї, які ви просто по-новому будете подавати, якимись такими масштабами більш цікавими, з урахуванням того, як це сприймає молодь, або як це може бути в майбутньому, з урахуванням долі інтуїції, як краще подати цю інформацію. У зв'язку з цим Це нові такі поштовхи в технологіях, це якби по прямій сигніфікації Урана. А крім цього, це нові методики у викладацькій діяльності, у медичній галузі, загалом у тих сферах, у релігійних в тому числі, і у сферах нашої соціальної приналежності і співставляння себе з тією спільнотою людей, в якій ми спеціаліст. Ваші нові пропозиції, нові бачення, нові якісь такі нотки, вони можуть дуже посприяти і вам, і тим людям, на кого ви це будете направляти. І ви будете бачити від цього відгук на майбутнє. Не забуваємо, що такі вольові зусилля, що відсутність страху перед якоюсь певною концентрованою роботою, оскільки деканічний період Сатурна, кому цікаво, посилання залишу і в інфобоксі, і у підказці, деканічний період Сатурна, він сприяє тому, щоб ми так чи інакше, але до усіх новинок і масштабувань докладали зусиль. Крім цього, секстиль від Сатурна, ретроградний Меркурій в Овні дає нам можливість повертатися знову і знову до тих ідей, які виринають. І по Марсу в Рибках ми це можемо відчути і, крім цього, зрозуміти, куди нам точно не треба, з ким нам не треба взагалі спілкуватися на ці теми і побачити всі підводні камені. Тому у зв'язку з цим закликаю вас ось цей плюс відчути в собі, по-перше, що і ви виступаєте цими стовпами, просто Юпітером, Ураном і Селеною, і Сатурн, всю ту вашу пахоту, яку ви здійснювали і думали, що вона марна і нікому не потрібна, це все можна зараз дуже влучно сконцентрувати і видати дійсно, і бути почутим. І ті люди, які будуть відгукуватись на ваші пропозиції, вони будуть в такому не просто вже сподіванню, що вони колись знайдуть відповіді на свої питання, а вони будуть бачити у вас дійсно можливість розібратися і ту людину, з якою варто підтримувати стосунки.